двісті дев'яносто три кілометри за годину. Я, люди, не можу, щоб ні туди поїхати. Сибирабашка прийшов. Ти тут? У мене, як завжди, додаток не загружається. Куди я приїхав? Я просто не буду знімати. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Цікавий. Це новий відос. Я знаходжусь в Іспанії, в Аліканте. До речі, пам'ятаєте, я говорив, що покажу. Є ще отакий. Це суп, суп-пюре, виходить. Бачите, воно таке, мабуть, дуже корисне, тому що іменно з рослинних таких штук. А от якого він кольору. Хтось так вже подумав, де фу, кончене, але мені подобається і все. Але я супом не наїмся, тому я в цю кашу-малашу це ще бахаю ще щось. <laughs> От у мене є ще вака- Я не знаю, ті, хто, коротше, до їжі так подумають, ну, ізвращення, ну це капець, ну реально ізвращення. Хоч раз я викину мусор, тому що всі, я так поняв, завжди викидають, окрім мене. Мусорка дуже рядом. До речі, магазин не працює, у неділю у них, я так поняв, що не працює. Тихо, на вулиці холодно, до речі. Я думав сьогодні покупатися, останній день сьогодні а, тут море, а куди їду, там нема моря. Вчора отримав виплату з TikTok. Так бабки ці допомагають, сімдесят євро – це нормік. Я взагалі не розумію, як можна знімати в TikTok і не отримувати гроші. Це взагалі тупо. Бо якщо можна підключити TikTok з монетизацією, чому це не зробити? До речі, я за двадцять євро можу підключити. У мене є така можливість, я все знаю, я все розкажу, що треба робити. Ви такого саме не зробите точно. Тому пишіть в Директ, я допомогу без питань. Тут просто лє як дощ, люди. Не знаю, як пройти до стірки, до свого прання. Капець. Блимає. Мені там, короче, у мене ж, короче, там сушиться белье, я, наверное, не піду зараз, бо ще током шандарахне. Люди, ви не повірите, реально дощ на вулиці. А, значить, воно пов'язано якось із дощем. Сибирабашка прийшов. Все з Хеллоуін ж буде через три дні. Ти тут? Ти прийшов через Хеллоуін? Так? Друзі, який чемоданчик класний викинули. Ого, тяжелый. Блін, колесики. Класні колесики. Короче, я такого і не бачив. Дуже шикарний. На вулиці дощ фігачить, я вийшов за продуктами. Без зонта, без нічого. Меркадона, мені кажется, може закрита буде. Сьогодні неділя. Меркадона! Все. Навіть супермаркет закрит. Добре, тут, короче, магазин продуктовий є.
Хоч щось там куплю. Ну вони і викидають, мажори, телевізори. Обнаглели вообще. Зажралися. Добрий раночек. В общем, вчора просидів цілий день дома. Дивився серіал. Це то про поліцейського, український, там ще собака, може, хто знає. Цілий день. Дощ фігачив, е- і що? І що мені робити? В прошлому відео мені зовсім не понравився ваш актив. Мені в такі моменти вообще, ну вообще не хочеться знімати. І навіть дело не в активі. Розумієте, от назвав я його не так, як завжди, потоп, или щось, як я називав, та пошло, ну, це все, все хватить з мене. От ви ведетесь на такі назви, а коли назвав Аліканте, тому що я хочу нових зрителей, розумієте, що ви класні в мене, я вас дуже люблю, дуже, ви ядро, грубо говоря, <clears throat> підписчик, підписників, але я хочу хоч трошки інших з- глядачів. Тому я ну, намагаюсь назви от таким, ну там були про музеї, ну прошле відео було цікаве, от мене реально цікаво, я пройшовся по трьом музеям, ну, коротше, в трьох локаціях був саме основних Аліканте. Тому я вирішив е, приманити именно ну, глядачів, ті, які хочуть про Аліканте щось знати. Тому я так і назвав. Ну, от. А вам, ви бачите, ой, названня не броско, ну, значить, дивитись не буду. От такі предані ви в мене. Ні, ну, ті, хто подивився, дуже дякую. При тому, що реально, от відос ну, двадцять, двадцять хвилин, я його робив більше, більше знімав, більше монтував. Коротше, більше часу вбив на цей відос і, ну, так от. Я реально, я очень, короче, в ці моменти огорчаюсь. Очень. Настолько огорчаюсь, що ж говорю, мої сім п'ятниць на тиждень, вони постійно мене зудять, то що все, харе, хватить це знімати, на цю дурню витрачати час, чи знімаю якісь відоси інші, чи знімаю в TikTok, тому що монетизація в TikTok та теж є. Сам, щоб ви розуміли, зараз монетизація цього каналу, я цілий місяць знімав відосів, зняв п'ятнадцять-шістнадцять відосів, монетизація п'ятдесят баксів. п'ятдесят доларів, ви, ви просто не розумієте. п'ятдесят доларів это там, а, у меня а, сутки в одну добу я от знімаю, короче, отель от п'ятдесят доларів. Ви ж розумієте, що далеко не розгонишся. Хоч мені не треба бабки, я ну не через бабки ні в коєму случае не знімаю. А, я ж головну суть не сказав, що монетизація на ютубі п'ятдесят баксів, і, а я в тіктокі даже п'ятдесят п'ять, по-моєму, чи там що-то під сімдесят за два відоси. Я два відоси зробив. Мені TikTok теж дає натхнення, тому що я такі, знаєте, я п- вирішив, що я буду такі пісеньки створювати. Воно більше хоч з музикою пов'язано, то, що я люблю. Розумієте? Тобто, по суті, даже я можу знімати два тіктока в місяць, чим знімати п'ятнадцять відосів на ютубі. Понимаете, равноценно воно. Ну, по грошам, ще раз говорю, гроші мені не важливо. Ну, я люблю развитие. Вот у мене розвиток набагато а, більше. А коли воно йде розвиток в обратну сторону. Якщо було тисяча сімсот, тисяча п'ятсот переглядів, впало до тисячі двохсот, як я приїхав в Іспанію, і тут вообще он сімсот набрало. Вон.
Я просто не буду знімати. Я буду, не буду знімати, пока не наберу п'ятсот, полторы тысячи, к примеру, переглядів. Вот я себе таку поставлю і все. Не буду напрягаться вообще. І відоси не буду робити такі довгі, двадцять хвилинні. Ну просто, <laughs> я понимаю, вы сейчас скажете, вот конченый, вот это, вот это ты нам гонишь, мы там смотрим тебя. Ну, а поставьте себя на место, на моє місце. Вот так вот. Не, ну дякую, що ви вже ставите лайки дофігіще, да, вже я бачу, що в цьому відео а, вже навіть більше лайків, видно, що всі, хто дивиться, вже, навіть хто не ставив лайки, вже, ну ладно, там, шмяк, короче, лайк. Дякую хоч за це. Я тут, до речі, Л Ф К роблю.
Але при цьому мати образ ідеологічної наслідниці Ірини Фаріон.
І для чого мені YouTube треба був? Я, короче, все ж таки почав знову а, навчати англійську по плейлістам, тому що без англійської, ну, нікуди мені. Вчора в коментарях написали, що клей, він як, ну, він ломкий, він як бетон ломкий, треба армірувати. Вот, я вирішив взяти, короче, нитку, помну його, помну, короче, позапіхую туди і клеєм. І все. Я думаю, що я ж говорю, що все. Потім, короче, якщо сьогоднішню поїздку воно витримає, я потім, короче, кожну колеса отак от саморізами пройдусь. Тому що там одно лопнуто. Що, друзі, я наче спаяв, все їде, все працює. Я там, короче, його армував. Вистачило одного клея. Другий клей я, мабуть, інші колеса зроблю, тому що в мене дуже я сумніваюся за інші колеса. Якщо витримає це колесо, я тоді всі остальні колеса дороблю. І сам, саморізи прикручу. Мене веде, короче, через метро. Зараз ми з вами оцінимо. Метро в дуже мега маленькому містечку. Що він з себе представляє. Тут як Чернігів містечко, не більше, навіть менше. В общем, їдемо з вами в Мадрид. Друзі, Мадрид, столиця, дуже велике місце а, Іспанії. Ну, як побути в Іспанії і не побути в столиці, правильно? Ей! Ну. Ну. Щось нічого. О, клас! Поїхали. Юху! Так. Ага, а тут немає ескалатора. Знать би ще куди. Люди, я викупаю, що ми нікуди туди їдемо, не в ту сторону. Я, люди, не можу, щоб ні туди поїхати. Це у мене вже стандартно. Наступного разу, коли треба буде кудись сідати, кудись їхати, я спеціально буду їхати в іншу сторону. Ой, як тут гарно. Такі види красиві. Перехожу. О! Блін, а туди стільки ще зупинок, я би проїхався би.
Надо буде ще повернути. Ну, блін, і погода якраз купательська сьогодні. Я зрозумів, на цьому поїзді можна аж до Бенідорма доїхати. Це ж таке там, ну там, коротше, куча небоскребів. Блін, тут можна подорожувати і подорожувати. По цій Іспанії, звісно. Ну, класно. Ой, Моретто. До речі, немає моря, і там столиця може бути холодніше, але я там побуду, мені кажеться, дня три, тому що після трьох днів така аренда бешена. Чи це Хеллоуін, чи я не розумію. Я, до речі, хочу на Хеллоуін кудись попасти в столицю. Подивитися, може, десь щось, якась прикольна штука буде, дійство. Мій чемоданчик працює. До речі, мені вчора написали, говорять, да кинь, купи новий. Блін, люди, а що, блін, мажор якийсь, ото купувати постійно чемодани. Я його купив, він типа нормальний був. Що я винен, ну і всі такі. А ще не забувайте, що я D I Y-щик, і мені навіть цікаво самому а, зробити щось іменно. От вам і контент, який ви любили. Підремонтував колеса методом тика, як і ми все робили. От. Ну, подивимось, що- як буде працювати. Ну, то колесо точно буде працювати. А от інші, я дивлюсь, вже теж щось доходять. Ото накатався, ба- пам'ятаєте, по Варшаві, думаю, я проїду, їхав по два-три кілометри. Я катався, думаю, та що, клас, свіже повітря, ага. Убив, коротше, тачку, і тепер, коротше, телегу. Тьфу, ой, телегу, тачку. Чемо- чемодан, валізу. Так, щось їде. Так, отакое тут у нас вихід. Я надію, що прямо до вокзалу вийду. Тому що у мене вже отут уже буде поїзд. Як виявилось, це не вокзал. <laughs> Ой, а де вокзал тоді? Вон люди йдуть, мабуть, туди кудись. Нормально так прочесав. Вон там я, кстати, пирожки їв тоді з півасом. Тому я, по суті, знав, де. Якщо б не знав, я б, мабуть, кипішував, бо що метка не туди вела. Так, наче вокзал. Отак він виглядає. В общем, тут проверка сумок. Короче, я знайшов.
Copy?
А, д- ну, no, no, да.
Sí? No? Vale.
Такі сім з половиною євро, такі е, п'ять євро. Такі за сім з половиною, вісім пар воскових. Супер. У мене, як завжди, додаток не загружається. Короче, жесть якась. Тобто, я не знаю, там білет, короче. Ну, я от скрінив, ну не знаю, може, треба такий. Ну, дивіться, які вони прикольні, ці поїзди. Ух! На яке животне схоже. Так, пропустили, у мене скрін був, так що нормально все. Вікна тон- тоновані, нічого сі. В общем, п'ять євро не доплатив за вибір місця. Мене спеціально посадили, короче, напроти людини. Що людина, короче, походу, у нього чи корона, чи що вона кашляє, жінка. О, це жесть. Буду сподіватися, що буде пустий вагон, ну поки він пустий. І я по- пересяду, щоб ні на кого не дивитись. Це мій перший опыт, короче, запису з- через навушники, тому ой, прикольно, щось тут. Да, оце, звісно, види. Я не був в Америці, але мені кажеться, що дуже схоже на Америку, як двісті дев'яносто три кілометри за годину, це жесть. Це моя валізка, бідненька, ремонтована.
Мчимо як вітер, капець. В общем, коли буду з Мадрида їхати, купувати білети, так буду по-любому вже місце сам вибирати, тому що буквально декілька місць тільки дивляться друг на друга, остальні всі багато, іменно от як я люблю, просто сидиш, кайфуєш. Ні, воно мене спеціально дало саме кончені місця. От. Коротше, після Мадрида я, мабуть, одразу поїду в Валенсію. Там також море. Зараз, як в Сабдепі, буду жрати ковбасу. Притому нічого нема до неї, тільки ковбаса. Шинка. Дорога коштувала сорок євро, тисяча сімсот гривень приблизно. Дороговасто, але за такий комфорт, за, така, за таку скорость, я думаю, це нормально. Почуваюсь дискомфортно, як в літаку. А, закладаю вуха, а, такий, такий стан дивний, спину, така ж, ну, коротше, як в літаку, прям тиск такий. Ну, триста кілометрів за годину. Ну, коротше, годинку ще потерпіть, ровно годинку. От зараз, особливо в тунелях, дуже закладаю вуха. Головне, люди, нікого таки не було. І лишилась, е, мабуть, одна станція. Якщо тут ніхто не, не зайде, то все. Уже Мадрид буде. Людям сумки нікуди дівати, так вони прям в тамбурі понаставляли. Вон теж, бачите, люди тут всі в куртках таких зимових. Боже, куди я приїхав? Ну, я не сказав би, друзі, що тут прям холодно. Не знаю, чи вони в шубах ходять. Ну, мені тепло і в шортах. Я прийшов не туди і тепер чапаю туди. Полтора кілометра. Я думаю, що моя телега, якщо цю дорогу витримає, то все, вона витримає все. А, трохи не так мажорно тут в Мадриді. Такі вулички, але я ж не в центрі ще. Я десь там на захолусті.